Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму створено прес-службою управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про таке. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Паління в ліжку – основна причина загибелі людей на пожежах. Як стати справжнім рятувальником? Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 12 бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано 10 пожеж, завдяки чому врятовано матеріальних цінностей буковинців на десятки тисяч гривень. 19 лютого село Коліщівка Сокирянського району. Під час пожежі у житловому будинку загинув 74-річний місцевий мешканець. Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при монтажу електромережі. 23 лютого вулиця Миколаївська, місто Чернівці. Пожежа виникла в складському приміщенні, де зберігалися вироби з дерева. Загальна площа пожежі склала 80 метрів квадратних. На місце події відразу ж прибули рятувальники трьох пожежно-рятувальних підрозділів обласного центру. Вогнеборці оперативно локалізували пожежу в тих межах, у яких її застав перший пожежно-рятувальний підрозділ. Вогнем знищено частково покриття та стіни приміщення. Оперативні дії пожежно-рятувальних підрозділів дозволили врятувати від знищення складське приміщення. 24 лютого, вулиця Текстильників, місто Чернівці. О 7:30 ранку на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловій кімнаті квартири на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. На балконі квартири, де виникла пожежа, перебувала власниця квартири та потребувала допомоги.
Прибули до місця виклику, побачивши, що на другому поверсі балкону перебуває жінка, якій потрібна допомога. Розклавши трьохколінну драбину в складі ланки ДСНС, піднялися на другий поверх, врятували жінку, переконалися, що з нею все нормально, передали її в руки медикам. А також в цей період було проведена евакуація цілого будинку через сильне задимлення. Було евакуйовано 20 людей.
Одночасно із рятуванням людей вогнеборці приступили до ліквідації пожежі. За нетривалий час їм вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу. Завдяки діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося врятувати від вогню квартиру, де виникла пожежа, та загалом весь будинок. Загиблих та травмованих немає.
Сьогодні зранку насталася пожежа. В цій квартирі проживала жінка неблагополучна, куча мусора постійно збирає повну хату. І, мабуть, неї замкнула проводка. Приїхало три машини пожежників. Через сходини знімали дочку.
Пострадавшу. От, скора помощь була, газовщики були. От, хлопці зорієнтувалися миттєво, буквально через 2 хвилини, як я позвонила в пожежну охрану, до 5 хвилин хлопці були максимум. Три машини, це, Боже, це дякувати Богові, що хлопці вспіли.
Недбале ставлення власників помешкання до своєї безпеки ледве не вартувало людського життя. Залишається лише сподіватися, що люди зробили належні висновки та усвідомили всю небезпеку необережного поводження з вогнем. Про пожежі, що спричинені палінням в ліжку, відомо багато. Сигарети та алкоголь – давно існуюча проблема. Зазвичай жертвами вогню стають люди, які ведуть безвідповідальний спосіб життя. Відірваність від світу та єдине бажання якнайшвидше знайти пляшку з спиртним, а далі чергова загибель. Найнебезпечніше в таких пожежах, що врятувати людське життя практично неможливо. Серед причин, що призводять до пожеж та загибелі людей на них, паління в ліжку є однією з найнебезпечніших. Пожежі, що виникають через недопалок, зачасту помічають люди вже тоді, коли пройшло чимало часу з моменту її виникнення. І це робить безсилими рятувальників у порятунку людського життя від вогню. Зазвичай такі пожежі виникають пізно ввечері, коли людина, перебуваючи в нетверезому стані, запалює цигарку та лягає відпочити. Через певний час, засинаючи, не помічає, як з її рук падає недопалок. З початку 2014 року на пожежах, що виникли у Чернівецькій області, загинуло 7 людей. З них внаслідок паління в ліжку передчасно обірвалося 3 людські життя. Запалена цигарка має температуру до 900 градусів Цельсію, а час її тління становить від 4 до 10 хвилин. Цього достатньо для загорання речей, на які може потрапити недопалок. Особливо великий ризик це складає для тих, хто полюбляє куріння в ліжку. Адже саме це зумовлює значну кількість пожеж, які трагічно закінчуються для курців. Спочатку, так би мовити, на початковій стадії, коли недопалок тільки попадає на поверхню матеріалу, розпочинається тління. Згодом воно переходить в горіння. Прикро, та виявити таку пожежу на початковій стадії практично неможливо. Її можна помітити в кращому випадку через 1 годину. При тлінні будь-яких матеріалів утворюється окис вуглецю. Якщо кімната щільно закрита, а повітрообмін в ній поганий, то проходить неповне згорання вуглецю. Це призводить до утворення чадного газу. Ця речовина є досить небезпечною для людини. Потрапляючи в організм людини через органи дихання, чадний газ призводить до погіршення самопочуття. Час перебування людини в приміщенні, заповненому чадним газом, дуже малий і вираховується хвилинами. Куріння в ліжку в більшості випадків – це крок назустріч смерті. Загибель людини від чадного газу значно зростає ще й від кількості вжитого алкоголю. Адже при алкогольному сп'янінні особи не в силі повноцінно координувати свої рухи, а їхні вчинки стають несвідомими та неконтрольованими.
Як же можна зупинити загибель людей на пожежах від куріння? Питання поки що залишається риторичним, а тим часом рівень загибелі з кожним днем збільшується. З початку року на пожежах, що сталося в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх буковинців. Будьте обережні при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Щоб стати справжнім рятувальником, потрібно пройти спеціальну підготовку, щоб бути готовим протидіяти вогненній стихії, воді та різноманітним екстремальним ситуаціям. Зараз ми вам розповімо, де готують майбутніх рятувальників.
Мені подобається те, що ми тут не просто отримуєш звичайні знання, ходиш на лекції, а й виїжджаєш на реальні пожежі. Виїхавши на пожежу, ти задумуєшся тільки про життя людей і про те, як їх рятувати.
І курсанти, заступаючи на чергування на добу, виїжджають на всі надзвичайні ситуації, які трапляються в місті та області, і відповідно здійснюють заходи з ліквідації наслідків цих надзвичайних ситуацій.
Звісно, перед тим, як відправити студентів на чергування, у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності їх навчають та тренують кваліфіковані викладачі. Звичайні пари із теорією, яку розповідають в аудиторіях, поєднують із навчальною практикою на тренувальному полігоні, який розташований на території університету.
Я на цих практичних заняттях дуже багато пізнав для себе. Наприклад, ми працювали з Магірусом, рятувальний автомобіль. І нам дуже цікаво розказали про нові розтискачі та ножиці, які від одного двигуна можна працювати зразу трьома елементами: це розтискачами, ножницями і циліндр, який розтискає, підтримує автомобіль.
А ось деякі університетські приміщення обладнали тренувальними комплексами. До прикладу, психолого-тренувальний центр підготовки пожежних та рятувальних команд. Тут студент має змогу відчути себе в умовах реальної пожежі.
Дуже плідно ми співпрацюємо з пожежно-рятувальною службою Польщі. Беззаперечно, це безцінний досвід, який здобувають як наші фахівці, наші викладачі, так і курсанти, студенти. Так само вони приїжджають до нас і навчаються на базі нашого навчального закладу.
Завдяки таким досягненням популярність Львівського державного університету безпеки життєдіяльності щорічно лише зростає.
Насамперед, це показує також конкурс, тому що у нас середній конкурс на місце 3-4 чоловіки, а на деякі напрями підготовки навіть 8. І це досить позитивно для нас. Наш навчальний заклад визнаний кращим у своїй галузі, тобто в галузі безпеки людини. Відповідно, десь грає роль це для абітурієнтів. Також ми один з небагатьох вищих навчальних закладів, чи не єдиний, який гарантує і забезпечує роботою майже всіх наших курсантів 100%, тих, хто навчається за державним замовленням, студентів. Ті здобутки, які ми маємо, ті можливості, які ми маємо, дозволяють нашим курсантам, студентам здобути якісні знання і прийти підготовленими фахівцями і здатними конкурувати на ринку праці. Відповідно, якщо людина хоче здобути престижну на сьогоднішній день професію, гарантовану державою роботу, відповідну якість освіти, ми запрошуємо до нашого навчального закладу, і ми зробимо все можливе, щоб ви змогли себе реалізувати на 100%.
Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.